Всім привіт! OSTRIY SHOP на зв'язку. Одразу просимо підписатись та поставити вподобайку. Сьогодні у нас на огляді Casio Vintage A1000 RCG-8BEF. Яскрава лімітка. Цього разу японці випустили модель співпраці з нью-йоркським брендом модного одягу Rag & Bone. В цьому році бренду виконується рівно 20 років. Так що це чудова можливість відсвяткувати ювілей та відкрити нові можливості щодо партнерства з Casio. Дану модель можете придбати на нашому сайті, посилання залишаємо в описі. Переосмислення ретро-корпусу з додаванням духу автентичності та індивідуальності. Під таким слоганом компанії випустили новинку. Стриманість у дизайні та матова поверхня сталі. Це фішка хлопців із Rag & Bone. Давайте подивимось на задню кришку. Ми відразу звернули увагу на надпис «Сапфірове скло». Це головна фішка даних новинок. Дуже рідкісний гість у вінтажних моделях. Але ще більше дивує сапфірове скло над цифровим дисплеєм. У будь-якому випадку вийшло досить таке цікаве рішення та гідне для моделі співпраці. Також можемо бачити логотип Rag & Bone на циферблаті і на задній кришці ж є. Корпус здається ніби квадратний, але насправді він восьмикутовий. Ми називаємо його октагон. До речі, товщина в даній моделі 7,3 мм для максимального комфорту на зап'ясті. Підсвітка тут електролюмінесцентна. Підсвічується рівномірно по всьому дисплею. На електронному таблі можемо бачити індикацію дня неділі, індикацію числа місяця, ну і основний час. Давайте по функціоналу пройдемось. Будильник і секундомір. Ось так він налаштовується. Налаштовуємо секунди, переключаємося на налаштування часу. Далі лівою верхньою переключаємося на налаштування хвилин, а правою нижньою вибираємо скільки хвилин. Далі лівою верхньою переключаємось на вибір місяця.
Далі число місяця і день неділі. І кнопочкою Мод виходимо з налаштування. Правою нижньою кнопкою можна змінити формат часу на 24 години або 12 годин, як вам зручно. За роботу даної моделі відповідає механізм 3479. Одна батарейка розрахована на 3 роки. Водонепроникність цієї моделі 30 метрів. Захист від бризків води при вмиванні та дощі. А ось так модель виглядає на кисті 17 см. Розміри даної моделі: висота 38 мм, ширина 39,6 мм та товщина 7,3 мм. Ремінець підходить на зап'ястя від 14 до 21 см. Вага в даній моделі 99 грам. Пишіть свою думку в коментарях з приводу даної моделі, та також пишіть свої побажання з приводу наступних відеооглядів, яку модель ви б хотіли побачити. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь.